Найважливіша причина, чому варто мати власний бізнес, це легалізація. Друзі, я стикнулася як представник своїх клієнтів з роботодавцями, які не надають документи належним чином, а саме це довідки з Уженду Скарбового і ЗУСу. Багато з них не розуміє, що таке електронний документ, і ми в майбутньому маємо проблеми. Клієнт не може отримати карту на максимальний термін і не може отримати карту взагалі, якщо це буде громадянин Грузії чи якоїсь іншої країни, не Україна, то взагалі може отримати відмову за відсутності таких документів. Працедавці не розуміють форми цих документів, дають нам обичні скани, а не електронічні, як це вимагає уженд. І нам важко достукатися, моїм клієнтам важко достукатися, моїм працівникам і мені до таких роботодавців. Тому е, всім, в кого є можливість, в кого є сумніви, потрібно відкривати чи ні, як на мене, це найкращий варіант для легалізації в Польщі, тому що ми не залежимо нікого. А хто подався по роботі і очікує від працедавців такі документи, мені дуже прикро, тому що через своїх роботодавців може отримати негативне рішення.